Не перебивайте виступаючого.
Нехай не кричать, хай дають висловитися. Я і не за тих, і не за тих. Я не в партії, вони ніколи не ударі. Бо я чоловік, громадянин Сваляви.
Правильно.
Та дайте на виступ жінка, що перебиваєте її?
І вони мене перебивали.
І я...
Так тихо, не запишися.
Слухайте, заспокойтеся. І я не за тих, і не за тих, а я за людину, яка зараз очолює нашу адміністрацію. І не треба обзивати людей, тому що хто мав діло із Іваном Івановичем, і я є жителька Поляни, і ви зверніться, ви спитайте людей наших, 80% буде. То є людина, яка заслуговує на повагу, і не треба тут обзивати. І я уверена, що людина, передо мною чоловік виступав інвалід, якщо він би се звернув до Івана Івановича, він би йому ніколи не відмовив. Він би останнє із себе, я не знаю, якими методами.
Брехня! Я звертався много раз. Брехня! Не ходять до мене.
Не говоріть такої. І для чого ми тут зібралися? Чекайте, оце робиться так само по цілій Україні нашій.
Шановні,
Ми зібралися мирно. Ми пам'ять погиблих вшанували хвилиною мовчання, тихо, спокійно. І тут почало, зачитали нам заяву. Я вам казала, зачитувати на коліна падати є кому і є перед ким, і не треба тепер такі гучні заяви робити.
Перед олігархами, злодіями, бандитами. Падати.
І нам зачитали заяву, значить, район підтримує то, що прийняли, ми, фракція, та партія розійшлася, чи як район заяву написав, що ми тут будемо робити війну тепер, один другого обзивати, для чого?
Міняти будемо все.
Міняти, треба міняти, правильно, міняти, але оскорбляти людей ніхто нікому не дав слова. Бо мені се каже, та ніхто вас, бо до існувала
А нас обіжають.
все, закінчіть виступ.
адміністрація, просто Іван Іванович зараз на плечі. Іван Іванович на плечі зараз упав такий, до нього робили люди.
Все.
А чогось він усе у нас у такому вогні, де огонь, і він то дасть Бог пережиє, але не треба.
Все. Дякуємо, регламент. Шановні колеги, до виступу запрошується Федишинець Володимир Михайлович.
Значить, Федоришин Володимир Михайлович, партія «Удар». Значить, я звертаюся до присутніх тут. Я розумію, що можуть сприймати ті ж попередні, хто виступав по-різному. Але я не буду за вас увагу затримувати, я хочу одно сказати. Значить, влада має мати довіру від населення.
Має мати повну довіру. Ви маєте піти на нові вибори. Сьогодні прийняти рішення про саморозпуск, так як уже по Україні масу таких районних міських рад прийняли таке рішення. І ви маєте на собі знайти не мужність, а просто прийти до закономірного рішення. І йти на вибори чесно, без півлітри, без 100 гривень, без нічого. І зробити себе, вибори зробити індикатором довіри до народу до вас, а не щоб ви народу довірили. Розумієте, ви деколи виходить так. Ви купуєте півлітру того бомжа, та бомж оказується чесніший, як ви. Чому? Бо бомж, кіт узяв від вас за півлітру, розумієте, він пішов за вас проголосував. А ви брали на себе зобов'язання служити народу, служите комусь другому. Давайте прийміть рішення про саморозпуск. І все буде закономірно, і на вас кричати ніхто не буде.
Шановні гості, голова адміністрації просить слово.
Шановні мешканці Свалявського району, зараз ми переживаємо з вами нелегкий час. І в житті кожного з нас, можливо, були, а можливо, ще будуть і хужі часи. Але не питання в тому, який час зараз настав. Питання в тому, як людина проходить через той час, через ті переміни. І я категорично проти тих всіх висказувань, знаєте, ми дивимося в Європу. Так от я хочу сказати, що все свідоме життя, я не думав, що я буду з народом, я з ним все був. Всю свою життя робив для народу і старався для народу, незалежно від того, яка там партія. Ні Янукович у Сваляву не прийшов, не в Поляну, ні Тимошенко і не Ющенко. Я хочу вам сказати одно. І ті всі наші активісти великі, люди, кожен має право на свою думку. І зараз у цьому залі, де зібралися мешканці Сваляви, глядати врагів і глядати героїв, я вважаю, що безглуздо. Тому що у цьому залі сидять люди, які живуть у Свалявському районі, кожен з них має свою хату, кожен має своїх дітей, внуків, і кожен прагне про їхнє хороше майбутнє. Я хочу сказати одно, що я особисто, то ви там говорите, владу треба міняти, так, але є на то порядок. І я за то крісло дорогое, яке ви там кажете, не держуся ані на секунду. Тому що воно мені особисто Дрогобицькому плюсів не дало ніяких, ніяких.
Це вже третій вопрос. І особисто я у того, що пан Улинець прийшов і каже, я тут став і повернувся до вас лицем, знаю одно, що от того Свалявському районові жити краще не стало. І не стане. І може прийти 20 вулиців, стати, і того не буде стати. Для того, щоб ви в Свалявському...
Ми робимо роботу.
Шановний пан Улинець, ви виступали, я слова не говорив.
А то що брешеш тут?
Я ніколи в житті, шановний, не брешу, я говорю то, що думаю, завжди і при будь-яких обставинах.
Приймаєш от інвалідів, усіх не приймаєш.
Ви про що зараз говорите, шановні?
Про те, що є.
Ви вважаєте, що ви один інвалід у Свалявському районі, і ви зараз висловлюєте думку всіх інвалідів Свалявського району.
Я з ними працюю.
І я теж з ними, повірте мені, працюю. І знаю, скільки то стоїть, і з ними мені працювати. Ви говорите, а я працюю. Отак. І зараз я хочу вам всім просто, шановна громада, я хочу сказати, що ми обговорювали дане питання. Я теж засуджую будь-яке насильство. Тому що, повірте мені, есть у революции начало, нет у революции конца. Ви починаєте говорити про Януковича, закінчуєте водою на Вовчому. Розумієте? Треба оприділитися, що ви хочете в цьому житті. І повірте мені, якщо ви заявили, що ви хочете будувати Європу і не будете її самі будувати, то ніхто її не побудує за вас. І то, що пан Володимир, я вибачаюсь, не пам'ятаю фамілію, дуже тут говорив за бандитська влада. Погано, мене запрошували. Він особисто був у мене в кабінеті і каже, я готовий йти в команду.
Я казав, Іван.
Ви були в мене в кабінеті. Ви були у мене в кабінеті. І ви казали, що і з тобою, Іван Іванович, я йду в команду. Давай якусь роботу. Було так чи не було? Було.
Значить, Іван Іванович, давайте так. Не треба обманювати весь народ. Тепер я скажу, що я вам сказав, що от звільняється місто, я наскільки знав, що водоканал, звільняється місто водоканала. Я кажу, що я ніяк до ніякої партійної приналежності не принадлежу, але я був очолив водоканал, тому що то моя робота, я з ним знаю робити. Далі, то. І я вам сказав друге, тому що то, що це робить, що фактично зараз на Вовчому, перших, других санітарних зонах, строїться всякі фактично.
Я вас розумію все.
Ви не розумієте, то, що це вирубують ліси, і вам треба подручного чоловіка. А я казав, що я готовий йти в команду робити, але робити правильно.
А бандитську владу, а зараз кричите, що то бандитська влада.
Іван Іванович, ви ліпше.